Вітаю всіх і запрошую на заняття з народознавства. Кожен народ має свої святині, свої символи. Є вони і в українського народу. Калина, верба, тополя, барвінок, мальви, чорнобривці, соняшник – це та ще дуже багато рослин, символів, які здавна уособлюють красу України. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти, світять чорнобривці, тільки подивіться. Он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати. Диво цвіт то сонях, сонце у долонях. Бережіть державу, сонячники, мальви, пісня солов'їна славить Україну. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з квітами, символами України. Відгадайте, будь ласка, що це за квіточка? Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Мак – символ незчисленності зоряного світу, символізує красу, молодість, входить до складу куті. В українських селян вважався своєрідним делікатесом. З ним пекли мідові коржики. Ще одна рослина – символ України – це чорнобривці, символ материнської любові та отчого дому. З давних давен прикрашали сільські подвір'я. Відомі лікувальні властивості цієї рослини. Настій використовують як засіб від лихоманки, а ще сушені пелюстки використовують як приправу до їжі. А ось синьоока чарівниця часто в полі в нас вертиться, де вінки вона спліта, пшениці гарні і жита.
Так, це волошка. Вона супутниця ланів. Волошки у житі, як клаптики неба блакитного серед хлібів. І хоч її вважають бур'яном, але саме волошка сприяє росту пшениці та житу. Чудовий медоніс – лікувальна трава, а ще використовують як барвник. Відваром фарбують вовну та вироби з неї. Ще одна квітка – символ України – це соняшник, квітка сонця, квітка нашої держави. Знайшов своє місце під сонцем, тому що постійно орієнтується на небесне світило, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Коли сонечко ховається за горизонтом, соняшник сумно опускає голову і згортає свої пелюстки. Соняшник символізує батьківщину, а батьківщина для людини – єдина і найвища цінність. Квіти – це історія нашого народу. Квіти – це наша природа. Квіти – це ми. Любіть свою землю, свій народ, свої традиції і станете справжніми людьми, гідними своєї країни. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!